Всім доброго дня! Знімаю загальний вигляд на теперішній момент ажурної безрукавки. Ми завершили перед, ну, до того, і зараз завершили спинку повністю. І ось так от, якщо її скласти. Получається, тут у нас згин, нема шва. Тут потрібно з цього боку, бачите, буде шов. Нам потрібно зшити оцей бік і тут от рукав, ось цю частину, зшити плече. Це у нас яке праве плече, це у нас ліве плече, і тут теж от, знизу рукав потрібно зшити. Чим ми і займемось в наступних відео. Покажу, як це зробити. Ну, прати, мабуть, я її буду вже після того, як зберу повністю. Зараз не вважаю, що це правильно прати її зараз, а потім прив'язати, зшити шви і зробити резинки, і потім ще раз прати, <laughs> тому що резинки і шви також потребують ВТО для того, щоб вони вляглися і все було добре. От звертаю увагу на те, що збережений повністю малюнок. Зараз спробую її перегорнути і покажу спинку. На плечах, виходить, повністю. Вона може трошки криво лежить, але візерунок ми повністю зберегли. Зараз. Так, ось я перегорнула оцю передом, <laughs> господи, забуваю слова. Передом перегорнула донизу, це спинка у нас. Для того, щоб показати плечі спинки, горловину спинки, що тут також візерунок повністю збережений. Так, якщо ми дивимось по рядках, там все повністю є. Все, залишилось зшити повністю і додати манжети і горловину обробити. Це найцікавіший, <laughs> мабуть, і найлегший вже етап роботи, і можна буде її вдягти, поміряти, попрати і носити. Нарешті насолоджуватися <laughs> вже середина літа. Ну, але ще у нас є друга половина літа для того, щоб насолоджуватися цим гарним виробом. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!